Міське озеро – найпопулярніше та найкрасивіше місце у Івано-Франківську. Однак які таємниці ховається зона відпочинку? Давайте розбиратися разом. Мене звати Вікторія і це «Франківські легенди від Галки». Поїхали! А за підтримку цього пізнавального відео дякуємо магазину меблів «Дубок». «Дубок», якщо потрібні меблі, це саме він. Упорядковуватимуться шляхи, що ведуть до озера. Тут безперебійно курсуватимуть автобуси і таксі з відпочиваючими з центра і окраїн міста. Так, у березні 1954 року писала єдина офіційна обласна газета «Прикарпатська правда». Саме тоді видання сповістило, що незабаром у місті з'явиться центральне міське озеро площею 36 гектарів та глибиною від 3 до 5 метрів. У газеті паралельно наводився план побудови озера. У північній стороні мусила знаходитися зона для човнових змагань, в той час як у західній частині зона рибної ловлі. Паралельно на східній частині спортивна зона і вишенька на торті в центрі знаходиться ресторан на воді та пляж. Часи Союзу часто поширювали пропаганду про те, що у Івано-Франківську немає жодної води та центру відпочинку.
От у жителів Івано-Франківська, приміром, немає ні моря, ні річки. Гарне місто, росте, будується, а водичка тільки у фонтанах.
Озеро споруджували вже до того на болотистій місцевості. Тут знаходилися ставки, які за допомогою шлюзу поєднувалися з річкою Бистрицею Солотвинською. У 55-му році шлюзи відкрили, відповідно, вода заповнила ставки. У такий спосіб утворилося Франківське море. День народження міського озера вважають 26 червня. Це був день відкриття. Реальність відрізнялася від газетного анонсу, тому що ресторану так і не спорудили, а пляжну зону відкрили тут, на східній частині, та зробили бетонний басейн. До речі, позаду мене стоїть вишка. Металеві сходи цієї вишки зрізали через кілька нещасних випадків. І відтоді люди з цієї вишки не стрибають. Сьогодні ми поговорили про історію побудови міського озера. Однак в наступній частині ми поговоримо про його легенди та міфи. Тож обов'язково підписуйся на всі наші соцмережі, став лайк і пиши коментар. А з тобою була Вікторія, і це «Франківські легенди від Галки». До зустрічі!